Привіт, любі мої! Сьогодні я закриваю гештальт. Ті, хто зі мною давно, ті знають, що я шукала додаток для малювання на iPad, у якому був би режим CMYK. І не просто режим CMYK, а коректний режим CMYK. І я знайшла такий додаток, протестувавши у процесі три варіанти. І сьогодні я вам хочу всі ці три варіанти показати. Такий буде собі рейтинг додатків. З вами Ленка Нарисуй, і ми починаємо. Третє місце посідає моє найбільше розчарування – це Infinite Painter. Я його купила дуже швидко та імпульсно, коли побачила, що там не тільки є режим CMYK, а ще й є можливість змінити режим вже створеного документа. У Procreate, наприклад, такого немає. Але <laughs> перед покупкою я не протестувала, не експортувала файли і не відкрила їх у фотошопі. А виявилось, що експортуються файли у будь-якому випадку у RGB. Я написала розробникам і виявилось, що це не справжній режим CMYK, а тільки Color Proof – попередній перегляд вашої ілюстрації у іншому кольоровому режимі. Ось така сумна штука. Розробники Infinite Painter вважають зміну кольорового режиму руйнівним процесом. Я не знаю, створення теж, ну таке. Тому не будьте як я, <laughs> не купляйте Infinite Painter тільки заради CMYK. Пензлі там божественні, суперкласні, але CMYK фейковий. Друге місце посідає наш улюблений Procreate. Як ви, напевно, знаєте, у ньому також є підтримка режиму CMYK, але є певні незручності. По-перше, як я вже говорила, не можна змінити режим документа, що вже створений. Тобто, як ви спочатку обрали, так воно і буде. А по-друге, режим CMYK у Procreate, він справжній, начебто, він експортується як CMYK, але він чомусь постійно перераховується у процесі. Тобто ви не зможете обрати якісь конкретні значення CMYK, і тому що вони у вас будуть постійно змінюватись. Наприклад, обрати там 100% чорний ви не зможете, у вас він буде там або 99, або 98, або як там ліва п'ятка Procreate захоче. Це може бути комусь і неважливо, але коли ви працюєте із брендами, із брендовими кольорами, це важливо і може бути дуже-дуже незручно. Це або потім корекцію в фотошопі робити, або, я не знаю, або краще одразу у фотошопі малювати. Я нарешті написала розробникам Procreate листа і виказала надію, що у наступному оновленні це пофіксять. Так що будемо з вами чекати і сподіватись. І, до речі, любі мої, можна не просто чекати, можна спробувати посприяти цьому процесу. Я залишу під відео Контактну сторінку Procreate, і ви, якщо вас це питання теж хвилює, ви можете теж написати листа розробникам, і може ми з вами щось зможемо змінити. І нарешті, хто ж у нас посідає перше місце? Перше місце у нас посідає додаток Affinity Designer. Та-дам! У Affinity Designer режим CMYK коректний, працює коректно, нічого не перераховує, експортується як CMYK і також є можливість змінювати кольоровий режим створеного файлу. Перфекто! Але є один недолік, він суттєвий може бути для ілюстраторів та художників. Тобто у растрових пензлів Affinity Designer немає блендінгу, тобто пензель сам себе не розмазує. Що це означає? Це означає, що створити якісь реалістичні живописні ефекти буде дуже важко або у деяких випадках і неможливо. Ось так, любі мої, ось так я знайшла додаток для малювання на iPad, у якому є коректний CMYK. І у процесі витратила 30 баксів. <laughs> Я дякую всім, хто цікавився цим питанням, писав мені щось, питав, щось уточнював, хтось тестував додатки разом зі мною, хтось мені допомагав, хтось мені підказував, підкидував ідеї. Я дуже вам дякую всім за цю активність. Мені дуже приємно, що <laughs> не одну мене це хвилює. А якщо вам цікаво подивитись повні відео, як я тестувала всі ці додатки на режим CMYK, то я ось тут зараз залишу посилання, а також залишу посилання на плейлист, у якому можна знайти відео про друк. Приємного перегляду! Ще раз дякую, любі мої, бережіть себе, на все добре!
Оця пухнаста скотина нявкала все відео і не давала нормально знімати, звізда Ютубу. Фух.